Хорошо.
Ну давай, де, де показати. Ну, бачиш, волога є. Дощики були в червні місяці. <coughs> Волога є. Раз вона ліпиться, то тут десь шістдесят відсотків є води. Бачиш? Кулька така. Ну, треба її загорнути, щоб вона не тікала. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, і річ сьогодні піде про обробіток ґрунту. Обробіток ґрунту після збирання ранніх зернових, після збирання гороху. Ну, ми ще дійдемо до обробітку ґрунту після збирання соняшнику, сої, кукурудзи. Ми говоримо сьогодні, як підготовити правильно поле, щоб отримати сходи і озимого ріпаку, який буде сіятися вже в деяких регіонах днів через п'ятнадцять-двадцять, і озимої пшениці, яка буде сіятись десь після десятого вересня, ну, якщо говорити за перші оптимальні терміни, в залежності від регіону. Що сьогодні, друзі, необхідно робити? Необхідно перед тим, як обробляти ґрунт, перевірити наявність вологи. Не потрібно там брати вам ніякі прилади лабораторні, перевіряти в лабораторії, звичайна лопата. От я взяв звичайну лопату і е, копнув, і волога, друзі, ліпиться десь на глибині шість-п'ять сантиметрів. Ви бачите, отаку от зліпив кульку, тому волога є, її необхідно зберегти, друзі. Насамперед, відразу після збирання комбайна, не чекаючи там, відповідно, необхідно Зробити лущення стерні. Друзі, це необхідно зробити навіщо? Не просто для того, щоб капіляри перервати і волога там тонами не тікала, особливо в цю спеку. Через те, що в цю спеку в день ми можемо втрачати по десять-п'ятнадцять міліметрів із метрового шару ґрунту, якщо своєчасно не проведемо лущення. Відразу після комбайну йде комбайн, запускайте лущильники, чи, можливо, у вас є інші агрегати, там вертикальні культиватори, чи культиватори для вертикального обробітку ґрунту. Неважливо. Головне, що поки є в соломі волога, а волога соломи, яка от збирається от в той день, і та, яка побуде е, добу в цю спеку, вона буде відрізнятися досить сильно. І тому, друзі, це важливо, щоб ми заробили цю солому, в якій волога десь буде ще на рівні двадцяти відсотків, але не на рівні там п'яти, а то й взагалі вона буде суха. Через те, що заробивши вологу солому і заробивши суху, це дуже велика різниця. Це і робота тих же самих е, бактерій, це і е, втрата також саме вологи. Через те, що солома суха, вона буде е, забирати на себе вологу, та, яка в ґрунті. І, відповідно, потім висихати, потім знову забирати. Тому це дуже важливо, друзі. В день збирання лущення стерні. Який сьогодні вибрати найкращий агрегат? Друзі, для обробітку ґрунту все залежить від вашого поля, від наявності соломи на полі, від е, врожайності, від кількості соломи. Це дуже важливо. Якщо горохове поле, от ми стоїмо на полі, де зібрався горох, то в принципі, де співвідношення там азоту до вуглецю невелике, там один до десяти, один до двадцяти, е, цю солому легко любим агрегатом заробити і підготувати поле, і, можливо, ще й закатати, щоб оця волога, яка є, от на даному полі провели неглибоке дискування, десь сантиметрів на сім-вісім, але потрібно його ще і прикатати. Через те, що на даному полі буде е, сіятись озима пшениця, і е, вона буде сіятись десь десятого-п'ятнадцятого вересня, а це ще два місяці. То можете уявити, скільки цієї вологи може також втекти. А чи буде дощ чи ні? Ну, ми не знаємо. Тому, друзі, неглибоке дискування чи лущення, як хочете називайте, хоча це різні операції лущення стерні і дискування ґрунту.
А далі будемо бачити. З'являться бур'яни багаторічні, однорічні. Потім існують різні технології, чи хімічне знищення е- гербіцидом, чи механічне знищення, легесеньке, можна навіть боронування проводити для того, щоб цю ниточку знищувати і чистим поле тримати до сівби. Це на гороховому полі. На е, стерньових полях під ріпак, друзі, ми вже, повторюся, говоримо про те, що в день збирання відразу за комбайном необхідно провести лущення стерні. Ми збережемо вологу, і ви можете навіть залишити, ну, якусь смужку і е, зробити лущення там через чотири-п'ять днів. І побачите різницю на цій смужці і там, де ви зробили слід, слідом за комбайном. Тому, друзі, обов'язково, як правило, після жнив в день збирання, розрив має бути, друзі, ну, не більше там десяти годин. Хтось пише там добу. Ні, я рахую взагалі за збиральним, ну, за комбайном необхідно проводити цю важливу операцію. Особливо, коли ми сіємо ріпачок. А ріпачок, ну, в центральній Україні його вже будуть сіяти десь в районі п'ятого-десятого серпня. Тому ми можемо цю вологу, яка є, вона буде підтягуватися, ще роси вночі. Якщо спека там в день до сорока, то температура вночі десь більше двадцяти. Але роси от п'ять годин ранку просто досить обільні. І коли ґрунт у вас буде якісно оброблений і прикатаний, а бажано, можливо, у вас є агрегат, який за одну операцію це робить, щоб е, та волога, вона осідала е, на ґрунті і також накопичувалась. А коли ви проведете і буде грудкувати, грудкувата поверхня, ну там грудки по десять сантиметрів, то волога вона ніколи не буде накопичуватися від роси і зберігатися, вона буде відразу висихати. Це також дуже важливо. Лущення і при можливості прикочування. Це під сівбу озимого ріпаку. А далі, якщо там е, будуть бур'янці, то можна багатоопераційним агрегатом, е, сьогодні на ринку їх дуже багато різних виробників, е, зробити предпосівний обробіток. Можливо, у вас є сівалки, які відразу і обробляють ґрунт, і сіють. Тобто це не проблема сьогодні. Ви можете також тоді зберегти вологу. Тому головна задача, друзі, це не втратити вологу, Зберегти структуру ґрунту, щоб ми не перетворили його в пісок, а зберегли якраз на ці найбільш найцінніші агрегати в поверхні. Через те, що, друзі, головне правило, коли ми будемо сіяти, щоб грудочки, вони е, були в розмір е, насіння, яке висівається. Тобто тоді е, насінина вона буде накопичувати вологу і проростати. А коли ми висіваємо, а грудочки там в три-чотири рази більше розміру насінини, воно ніколи тоді не проросте. Ну, звісно, якщо піде дощ, то воно тоді нормально проросте. Оце такі моменти, друзі. Я хочу, щоб ви прокоментували, як ви обробляєте ґрунт і дали, можливо, якісь свої рекомендації для аграріїв України, що правильно необхідно зробити. Через те, що ну, обробіток ґрунту – це найбільш важлива тема в технології вирощування любої сільськогосподарської культури. Ну, важливо і внесення добрив, і підбір сортів гібридів, і внесення засобів захисту. Все важливо. Але якщо ми неякісно обробимо ґрунт, якщо ми втратимо вологу, то всі інші фактори, вони, друзі, вже множаться на ноль. Тобто вони вже втрачають свою важливість. І тому обов'язково сьогодні зверніть увагу на це, е, якісно підготуйте ґрунт під сівбу наступної культури і отримайте хороші дружні сходи, і хороший потім урожай і прибуток. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, поставте ваші подобайки, це буде ваша вдячність за нашу інформацію. А ваші а, коментарі, тобто на ваші запитання ми знайдемо час дати відповіді. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. З вами сьогодні команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!